Курс долара у світі продовжує лихоманити, а євро не тільки зростає в ціні, а ще й може замінити долар як світову валюту. А який сценарій цього процесу? Чи можливо зараз якісь зміни по стосовно євро взагалі в Україні? Крім того, відверто поговоримо про те, що потрібно зараз українцям позбавлятися долара чи не потрібно, і взагалі що зараз робити, щоб у цей такий складний час все ж таки не втрачати свої заощадження. Хочу вам нагадати, що ви на каналі Мінфін, з вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, хто ще не підписаний, ну а ми починаємо. Ну, будемо говорити так відверто. Основне, що зараз відбувається з ринком, це за рахунок цих гучних заяв Дональда Трампа, які стосуються і мит, і взагалі геополітичної ситуації, і війни в Україні, і ситуації на Близькому Сході. Все це призводить до того, що ринки зараз лихоманять. І при тому так, то ми вводимо додаткові мита, то ми їх зменшуємо, то ми їх збільшуємо, то вони у нас відбуваються якісь взагалі зміни по політиці відносно цілих країн або, наприклад, цілих конгломератів країн. Крім того, ви бачите, що в останній час той же самий Дональд Трамп на днях він заявив і критикував Джерома Пауела, це голова Федеральної резервної системи Сполучених Штатів, і казав, що тому потрібно робити, що він може його звільнити, і що, крім того, потрібно вже знизувати процентні ставки, при тому, що Федрезерв є незалежною, я би сказав так, організацією в Сполучених Штатах, і це один із таких стовпів фінансового ринку взагалі по всьому світу. Тому, якщо подивитися на ситуацію, то от за рахунок цих гучних заяв зараз відбувається таке різке коливання фактично всіх ринків. І крім того, якщо подивитися по так об'єктивно, то після того, як він на той же, на той же самий Трамп заявив про те, що він хоче звільнити Джерома Пауела, через буквально день-два він казав, що він цього робити не буде. І оця непрогнозованість, вона призводить до того, що інвестори вже давно махнули на все це рукою і сказали, що вони зараз будуть вкладатися в той же саме золото, більш такий, будемо говорити, привабливий зараз актив, а крім того, в більш спокійну і прогнозовану валюту. Тобто, якщо ви бачите, зараз долар фактично ослаб відносно і євро, і швейцарського франка, і японської єни. Ну, а от зараз перед вами якраз графік золота, і ви бачите, що от на, за рахунок якраз цих гучних заяв Трампа стосовно Федрезерву і його голови, у нас був новий, новий рекорд щодо золота в три тисячі п'ятсот доларів за тройську унцію. І хоча от на момент зараз нашого ролику, запису нашого ролику, ціна дещо впала до трьох тисяч трьохсот шістнадцяти доларів за тройську унцію, то це ви ж розумієте, що якщо не так давно він був три тисячі доларів тройську унцію, а зараз вже три тисячі триста, навіть якщо на падінні, то ми розуміємо, що взагалі ці всі фінансові ринки і сирі, і ринки сировини, і ринок золота, всі їх лихоманить. Якщо подивитися на графік пари євро-долар, то ви теж бачите, Що відбувається. В принципі, на тих же самих заявах, які були зроблені Трампом щодо Федрезерву Сполучених Штатів і можливої зміни його голови, відбулася так, черговий стрибок по євро, і євро тоді досягав навіть одна ціла сто п'ятдесят п'ять і навіть вище долара. І хоча ви пам'ятаєте мій попередній прогноз, там ми говорили про суто економічні фактори, саме за рахунок от цієї імпульсивності Трампу, і воно вийшло дещо за той мій прогноз. І коли ви мені писали про, прошлого понеділка, що от Олексій зараз все ж таки він більше, я вам казав, що все рівно він буде повертатися назад. І зараз він повернувся до тих меж, які ми говорили по моєму прогнозу. Тобто ми бачимо, що коли не працює фактор сугубо, сугубо от такій імпульсивності Трампа, то працює вже економіка. І тоді е, мої ці прогнози, вони дійсно всі спрацьовують. Глобальною проблемою для всього світу, потрібно говорити відверто, зараз є і ще те, що країни повинні обирати між Китаєм або Сполученими Штатами. Про це заявляв і сам Трамп, а Китай в, у відповідь теж сказав, що ті, хто будуть підтримувати Сполучені Штати і працювати проти Китаю, вони отримають, будемо говорити так, від Китаю відповідні санкції. То це призводить до того, що до такої глобальної війни. І в кінцевому варіанті це призводить не до того, що хотів насправді Трамп. Тобто Європа починає зближуватися з Канадою, Індією, Австралією, частиною країн ОПЕК, і е, це теж впливає на ринок. Крім того, сам Китай е, періодично е, за своїм юанем він заходить зараз на ринки Африки, Азії, Латинської Америки, той же самий Росію активно працює. І, і таким чином він намагається, будемо говорити так, компенсувати собі втрату американського ринку. Е, До чого в кінцевому варіанті це призводить? До того, що, наприклад, той же самий Євросоюз вже зрозумів, що всі дії Трампа, вони зараз дещо непередбачувані, йому потрібно робити свою політику і вже потрібно закінчувати цей розслабон. І тому вони, наприклад, зараз зробили цю свою програму на вісімсот мільярдів євро саме по В П К, для того, щоб з одного боку модернізувати свій військово-промисловий комплекс, а з іншого боку підштовхнути економіку до, до, до подальшого розвитку. Крім того, потрібно ще розуміти, що якщо подивитися так, ну, об'єктивно, то що у нас відбувається? Якщо у нас є така непередбачувана політика Сполучених Штатів, то це втрачається довіра і до долара, долара Сполучених Штатів. А ми розуміємо, що зараз, в принципі, один із таких стовпів, на якому трималося якраз благополуччя Сполучених Штатів, це якраз то, що долар був таким міжнародним, міжнародною такою універсальним інструментом для всіх розрахунків і на, на ринку сировини, і на ринку золота, і на ринку нафти, і взагалі в міжнародних розрахунках. А зараз якраз оце недовіра до долара, яка зараз збільшується. Крім того, ми розуміємо, що все ж таки зовнішній борг у тридцять шість з гаком трильйонів доларів Сполучених Штатів. Це фактично то, що підриває зараз довіру до долара. Що буде далі?
Ну, варіантів декілька, декілька. Будемо говорити так об'єктивно і відверто. Варіант перший, що євро дійсно на фоні долара, який слабшає поступово, виглядає потенційною кандидатурою на роль е, нової світової валюти. І це е, при тому, що все ж таки, якщо подивитися об'єктивно, економіка Євросоюзу не є такою ж прямо супер зараз класною, дуже велика кількість там є проблем. І от, наприклад, хочу проілюструвати, наприклад, В В П Євросоюзу за двадцять четвертий рік воно становило сімнадцять цілих дев'яносто п'ять трильйона євро при дефіциті в п'ятсот шістдесят вісім мільярдів євро і держборгу в чотирнадцять цілих п'ятсот сорок чотири трильйони євро. Тобто майже там вісімдесят-дев'яносто відсотків всього е, В В П воно перекривається тим боргом, який в цих країнах є. І це такий негативний показник. Крім того, ми розуміємо, що якщо, наприклад, вони зараз прогнозують, що зростання В В П в Євросоюзі буде тільки на один-два відсотки, то ми, то при той ж самій рівні інфляції, наприклад, у березні двадцять п'ятого року в Єврозоні вона була два і два відсотка, то ми розуміємо, що такої глобальної якогось сигналів щодо стабільності європейської економіки зараз нема. Просто на фоні того, що відбувається з доларом і з політикою Трампа, Європа виглядає більш привабливою і більш прогнозованою. І це ключовий момент. При цьому мінусом для економіки Євросоюзу і євровалюти є що у нас? Збереження залежності від цін на енергоносії, це нерівномірність економічного розвитку членів, членів Є С з явними аутсайдерами та лідерами. Ну і третє – це війна Росії проти України, яка практично відбувається на, біля кордонів Євросоюзу. І це такі негативи для євро. Зараз поговоримо про те, що хвилює кожного, хто хоч трохи цікавиться своїми фінансами. Торговельні війни, падіння фондових ринків, економічна турбулентність і геополітична напруга. Звучить не занадто оптимістично, правда? Але це не час панікувати. Навпаки, це час діяти розумно та стратегічно. Саме тому я хочу запросити вас на унікальну подію Invest Talk Summit. Тільки уявіть, на одному майданчику зберуться провідні фінансові експерти, аналітики та інвестори, щоб дати відповіді на найважливіші питання сьогодення. Куди зараз тікає глобальний капітал і які країни стають новими інвестиційними магнітами? Як сформувати антикризовий інвестиційний портфель? Що чекає на українську економіку та реалістичні прогнози на найближчий рік? Які захисні активи дійсно працюють в умовах нестабільності? Золото, земля, нерухомість чи, можливо, є щось цікавіше? Чи є потенціал українського фондового ринку, окрім О В Д П? Invest Talk Summit – це не просто конференція, це ваш особистий план дій для збереження та примноження капіталу в складні часи. Ви отримаєте практичні інструменти, цінні інсайти і можливість поспілкуватися з найкращими експертами ринку. Але це ще не все. Спеціально для наших підписників Ми розіграємо цілих п'ять квитків на цей унікальний івент. Один щасливчик отримає одразу два офлайн квитки, щоб відвідати саміт особисто, а ще три переможці зможуть приєднатися до нас онлайн. Умови участі в розіграші та все про Invest Talk Summit знайдете в описі до цього відео. Якщо не хочете чекати, купуйте квитки прямо зараз і отримуйте десятивідсоткову знижку за промокодом на екрані. До зустрічі на саміті! Що стосується плюсів для євро як світової валюти. Перше, це відносно передбачуваність дій Є Ц Б. Друге, це плани з активізації того ж самого В П К Європи на вісімсот мільярдів євро, в тому числі і спільно з, спільно з Україною. Ну і крім того, це ємкий ринок товарів та послуг і все ж таки майже тридцятирічний досвід інтеграції членів Євросоюзу, що є важливим для управління на макроекономічному рівні. Тобто є плюси і мінуси, якщо євро буде загальною валютою, яка буде заміняти долар. А з іншого боку, ми розуміємо, що для того, щоб все ж таки стати, будемо говорити так, повно, реальною світовою альтернативою долару, Євросоюз має ще довести до інших країн, особливо того ж самого ОПЕК, основні золотодобувні гравці і головні оператори ринків сировини, що Є Ц Б здатний справлятися з тими викликами, які зараз фактично закриває і вирішує Федеральна резервна система Сполучених Штатів. А це вимагатиме в кінцевому варіанті від Є С значної перебудови е, взагалі своєї роботи на макрорівні. В них таких фахівців не так багато, ну і крім того, в них немає такого досвіду, тому що одна справа — це ж все ж таки євро, і це така регіональна валюта в межах Євросоюзу. Інша справа — це майже світовий ринок з його всіми моментами, перекосами і так далі. Ну, крім того, що ще можна сказати, що все ж таки, якщо подивитися на ситуацію, то, скоріш за все, якщо долар все ж таки буде здавати свої позиції світової валюти, то ми зіткнемося з ситуацією, коли на першому етапі виникне декілька економічних центрів, зав'язаних на той чи іншій валюті з кількома світовими фінансовими центрами за аналогом Федеральної резервної системи Сполучених Штатів. Причому деякі з країн вони можуть бути відразу в деяких валютних союзах, і це теж не буде критичним. Наймовірніше, що може відбуватися, якщо долар буде здавати свої позиції, то це такі будуть центри: Є С та Єврозона, а також країни, які будуть готові використовувати євро у своїх внутрішніх розрахунках паралельно зі своїми власними валютами. Та ж сама Польща, наприклад, зараз все рівно працює зі злотом, а, наприклад, та ж сама Чехія з кроною. Другий такий центр – це буде Китай, азіатські та, можливо, африканські країни, де буде ходити у нас китайський юань. Третє – це самі ж Сполучені Штати і країни, там, де буде ходити долар Сполучених Штатів. Ну і четверте – це, можливо, країни БРІКС та ті країни, які будуть приєднуватися до них.
З глобальних все ж таки взаєморозрахунків, я думаю, що тоді між цими регіональними центрами буде ходити якась така більш, ну, будемо говорити так, додаткова валюта, я би його назвав там, наприклад, так, умовно золотим доларом, з якою вони якраз розрахунки між китайським юанем, євро чи іншими якимись валютами, вони будуть такою ж собі по собі такою універсальною валютою. Долар, тут золотий долар, це така умовна його назва. Крім того, потрібно розуміти, що ті ж самі представники ринку криптовалют, вони теж будуть намагатися пропонувати свої альтернативи для таких взаєморозрахунків, але в кінцевому варіанті я все ж таки не вірю в це. І, скоріш за все, ті ж самі консервативні інвестори і центробанки, вони будуть все ж таки вибирати тоді ту валюту, яка в кінцевому варіанті буде прив'язана до золота або, наприклад, до яких інших таких активів, які можна, ну, будемо говорити так, помацати, які є дійсно фізичними активами, а не, наприклад, в крипті. Але зараз подивимось. Тому для того, щоб євро все ж таки став міжнародною валютою на рівні долара, якщо така ситуація буде, буде, то йому ще потрібно буде витримати ту ж саму конкуренцію з китайським юанем, тобто з економікою Китаю, яка є теж майже одна з найбільш потужних у світі. Другий варіант – це США все ж таки проходять всі випробування агресивною та імпульсивною торговельною геополітикою Трампа, знаходять компроміс з основними світовими економічними гравцями, в першу чергу з тим же самим Китаєм, перестають тиснути всіх і вся і залишаються тоді все ж таки визнаним світовим економічним лідером і зі стабільною економічною і прогнозованою валютною політикою, це теж принципове питання, і в такому разі долар залишається все ж таки основною валютою у світі, хоча деяка частина довіри до долара, вона вже втрачена і вона так відразу у інвесторів не повернеться. Тому озвучені деякими аналітиками зараз прогнозні рівні десь в один і два десятих долара за євро вже найближчим часом, підкреслюю, найближчим часом. Я вважаю все ж таки зараз дещо завищеними, тому що дуже є велика вирогідність різних варіантів. Крім того, є ще варіант, коли, наприклад, китайський юань становиться світовою валютою замість долара, але в цей варіант я, наприклад, не вірю, тому що все ж таки Китай зараз не дотягує до цього рівня. Ну і крім того ж, Центральний банк Китаю, Народний банк Китаю, він в кінцевому варіанті, ми розуміємо, що це комуністична держава, в кінцевому варіанті багато країн з капіталістичним е, укладом своєї економіки, вони не будуть згодні, щоб центром емітування основної валюти у світі був, була валюта, яка під, ну, будемо говорити так, під контроля, підконтрольна китайському керівництву, тобто комуністичної партії. Тому все ж таки найбільш вирогідний варіант, якщо буде долар здавати свої позиції, це все ж таки буде євро, але от через той етап, про який ми говорили вже стратегічно. Тепер, що стосується Ще одного такого моменту, що потрібно теж для себе зрозуміти, що е, якщо будуть е, якісь великі проблеми, то ми розуміємо, що, наприклад, якщо все ж таки той же Трамп замінить Джерома Пауелла на більш лояльну саме до нього, підкреслюю, саме до нього людину, то це все ж таки і доступ до друкарського верстату, що теж може призводити до е, побоювань інвесторів, які будуть боятися, що будуть нові хотілки Трампа, які будуть виконуватися фактично вже за рахунок додруково-, додруківки долара, і це теж буде призводити до недовіри до долара. Тому тут є теж такі політичне питання, і все ж таки я думаю, що зараз Трамп все ж таки не наважиться, що б він там не говорив, хоча він потім і сказав, що не буде звільняти Джерома Пауелла, все ж таки він не наважиться це робити, тому що він бачить, яку негативну реакцію це йде на ринку. Тепер, що стосується євро в Україні. Тут зовсім інша історія, тому що зараз через війну і нашу слабку економію ми не є економікою, ми не є головним гравцем в процесі можливого переділу світового валютного ринку, а є, будемо говорити так, а ми заручники ситуації, де ще з погано розвинутим ринком капіталів і ще не запущеним в повній, в повній мірі ринком землі. А він є найбільш недокапіталізованим в Україні, і він був би потенційно дуже великим такою можливістю для України отримувати міжнародні інвестиції саме в цей ринок. Поки цей ринок не працює. Тому, якщо подивитися от зараз на ситуацію, по факту в своєї це нашої глобальної такої української пісочниці, що відбувається? Національний банк як єдиний гравець, основний гравець на цьому ринку, він за рахунок того, що він виходить з інтервенціями по продажу долару, і що зараз гривня майже, ну, практично прив'язана до курсу долара, то в кінцевому варіанті він виходить з цими інтервенціями і таким чином підтримує зараз курс долара в Україні, штучно підтримує за рахунок інтервенції. Коли потрібно, він дещо послаблює, коли потрібно, він дещо, дещо укріплює, в кінцевому варіанті називаючи це гнучким курсоутворенням. З іншого боку, ми розуміємо, що якщо буде ситуація далі тою відбуватися, якою вона зараз є, і, наприклад, долар буде і далі втрачати, то все рівно, все ж таки Національному банку прийдеться гасити ці пожежі, і це призведе до того, що він все рівно буде вимушений робити хоча б інтервенції вже не тільки в доларах, а й в євро на нашому ринку. Чому? Тому що Євросоюз у нас найбільший торговельний партнер зараз, і міжнародна допомога у нас заходить зараз в євро, і е, попит на євро у нас збільшується внутрі країни за рахунок того, що імпортерам потрібно все більше євро для розрахунків з Євросоюзом. А з Сполученими Штатами, враховуючи всі ці мита і всю решту, що відбувається, таким чином буде дещо зменшуватися обсяги операцій в доларах. Зараз перед вами графік пари євро-долар на міжнародних ринках і динаміка офіційного курсу гривні до долара Сполучених Штатів вже в Україні. І ви бачите, що в принципі вони корелюють. Тобто, що відбувається? Нацбанк все рівно зараз прив'язаний, будемо говорити так, прив'язав долар, верні, гривню до долара, і це призводить до того, що зараз він, хоча на міжнародних ринках долар обезцінюється, він не обезцінює зараз долар в, внутрі України, а замість цього, враховуючи, що йдуть великі коливання і євро зростає на міжнародних ринках відносно долара, то він таким чином, що відбувається? Відбувається зростання курсу євро відносно гривні. То, що ми зараз наблюдаємо, коли ми бачимо, що, наприклад, майже там було сорок вісім даже вже е, гривень за євро. Тому, якщо подивитися так об'єктивно, по-перше, після зниження обсягів американської фінансової допомоги у двадцять п'ятому — двадцять шостому роках, основна частина в Україну буде надходити саме від Євросоюзу і саме в євро. Крім того, Євросоюз вже став найбільшим торговельним партнером, то, що я вже казав, наш, казав нашої країни, і крім того, Україна йде до Є С. Тому частина розрахунків в нашому торговому балансі вона буде лише зростати. Зараз перед вами структура міжнародних резервів у розрізі валют. Ви бачите, це структура Національного банку на перше нуль четверте двадцять п'ятого року, саме золотовалютних резервів. Ви бачите, що євро тут десь порядка семи і п'ятнадцяти відсотків, тобто більше десь ще трьох, три, трьох мільярдів доларів в еквіваленті маємо. Але якщо, наприклад, будуть інвестування коштів, наприклад, той же самий український В П К від Євросоюзу, якщо ми будемо зараз отримувати міжнародну допомогу в євро, то потрібно, хоче цього чи не хоче Національний банк, йому потрібно буде реагувати і все ж таки змінювати свою структуру З В Р відповідно тим реаліям, які є зараз на ринку, тобто збільшувати долю євро, зменшувати долю долара. Крім того, от зараз якраз перед вами ви бачите, що у нас створиться зараз по державним боргам. Ви бачите, що значну частину у нас це і в доларах, і в євро. При цьому, якщо подивитися, в євро у нас структура боргів, боргів в розрізі валют навіть більше, то вона тридцять три відсотки, а в доларах, наприклад, двадцять сім відсотків. Тобто, якщо нам потрібно повертати ще й кошти в доларах і в євро, і в першу чергу тепер ми бачимо і в євро, то все рівно в оці дві валюти, долар і євро, будуть залишатися основними валютами і в структурі наших З В Р, і, в принципі, на нашому ринку. Для чого я все це говорю? Для того, що в кінцевому варіанті все рівно Національний банк буде підтримувати в кінцевому варіанті і долар в Україні, і євро, тобто не допускати зараз поки що значних гучних коливань цих, цих валют, в першу чергу поки що долара, тому що поки що є прив'язка до долара, але, скоріш за все, скоро вже прийдеться робити і прив'язку до, до євро. Саме для того, щоб все ж таки, ну, как би, е, говорити про те і е, мати можливість управляти внутрішніми і цінами, тому що ми розуміємо, що зараз те, що відбувається, коли євро вже майже сорок вісім, до чого це призводить? Враховуючи, що основний торговельний партнер зараз у нас вже Євросоюз, то всі імпортні товари, які заходять в Єврос-, з Євросоюзу, вони подорожчали. Подорожчали, збільшиться, збільшується рівень цін в Україні, і таким чином це впливає на інфляційні процеси в країні.
З іншого боку, у уряду є, у, у нашого уряду є такий, така вигода від цього. Чому? Тому що зараз, при тому, що ми, що Нацбанк зараз тримає долар, не дає йому дещо знижуватися з одного боку, а з другого боку згладжує коливання, а і при цьому зростає євро, то уряд, який отримує зараз митні і інші платежі е, в бюджет по великій кількості товарів, які прив'язані до курсу євро, враховуючи, що курс євро зростає, уряд буде отримувати і бюджет буде отримувати більшу, більше в гривневому еквіваленті саме цих мит за рахунок того, що зростає євро. Тому тут таке питання, що вони якби так готові до цього. Але з іншого боку, ми пам'ятаємо, що і бюджет у нас розраховувався при курсі сорок п'ять доларів, сорок п'ять гривень на кін-, за один долар на кінець року. І, і ще інші деякі моменти, і ті ж самі З В Р, і негативна їх переоцінка. І це буде призводити до того, що Національний банк не буде зацікавлений в тому, щоб, наприклад, той же самий долар, хоча він впадає на міжнародних ринках, щоб він сильно впадав в Україні. Тому що це буде бити вже по доходній частині бюджету, по переоцінках, і в кінцевому варіанті буде впливати негативно на бюджет, на його ну, будемо говорити так, прибуткову частину, а це в своєму, в своєму варіанті буде впливати і на витратну частину. Крім того, хочу ще раз вам сказати, чому не потрібно все ж таки, і от якщо ви мене спитаєте, чи купувати зараз євро, то я би сказав, що я би не, будемо говорити так, <clears throat> не був би зараз і фанатом євро в цій ситуації. Чому? Тому що, по-перше, хочу нагадати, не так давно вже у нас був майже паритет один к одному долар євро, і ви мені все питали, чи потрібно здавати долари і навпаки євро, і купувати долар. Зараз ситуація обратна. Ми зараз бачимо, що в принципі зараз <clears throat> євро стрімко зростає, долар падає. Ну і хочу вам ще проілюструвати, от просто ми бачимо готівковий ринок. От не так давно у нас було ще шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, коли був черговий стрибок по євро на міжнародних ринках, ще двадцять четвертий рік, підкреслюю, то тоді в Україні курс був євро майже сорок шість шістдесят п'ять. Зараз перед вами якраз графік по продажу євро, але потім він стрімко просів. І в кінцевому варіанті ви бачите, що тільки от зараз, в принципі, ті, хто вклалися тоді і купили євро по сорок шість шістдесят п'ять, вони тільки зараз там можуть щось на цьому заробити або не втратити. А майже там півроку, навіть більше, вони були в мінусах, коли він впадав і до сорока трьох і так далі. Тому зараз я вважаю, що все ж таки євро дещо переоцінений за рахунок саме поведінки Трампа і його такої, будемо говорити так, непередбаченої політики. І ця ситуація буде відігр-, відіграватися в інший, в інший бік. Тому зараз я би все ж таки євро на такому піку, зараз би я би активно не скуповував. Ну, це моя особиста думка, вам приймати рішення, але говорю, як воно є.
Ну і крім того, хочу сказати, що ви бачите, що Трамп спочатку починає дуже активно, ну, будемо говорити відверто, наїжджати на деякі країни, на, на деякі тарифи і так далі, але потім він змінює свою позицію, і від цього залежить глобальна загальна дуже велика кількість коливань на ринку. Тобто зараз непередбачуваність саме дій Трампа і американської політики, вона дійсно баламутить всі ринки. Тому, наприклад, той же самий факт, ну, тобто, з одного боку, я би зараз не втрачав все ж таки всі, будемо говорити, ставки, які зроблено зараз на долар, тому що я вже казав, по долару є теж, теж дуже велика кількість потенційних моментів, які його підтримують саме і в Україні, що для вас принципово, якщо ви живете в Україні, це і борги у нас, які є в доларах зовнішні, їх потрібно буде потім закривати. З іншого боку, ми розуміємо, що все ж таки ситуація по цим непрогнозованості Трампа, вона постійно не буде, тому що просто ринки цього не витримають. І е, тому я би все ж таки, з одного боку, я би зараз нічого зараз не робив глобального по долару, тому що, виходячи саме з внутрішньої ситуації в Україні, коли євро, долар, все ж, верні, все ж таки долар буде дещо підтримуватися Національним банком, я мотиви сказав. З іншого боку, зараз євро дещо переоцінений, тому е, то, що я вам обіцяв, е, зараз би в такій ситуації турбулентності єдиний варіант – це диверсифікація, і як я вам обіцяв, я кожен місяць вже роблю, ви мене просили, такий би якби прогноз, тобто розріз, розріз того, яким чином зараз би робити і яку рекомендацію саме мої по пропорції на, наприклад, за травень двадцять п'ятого року. Я робив тоді за квітень, зараз, виходячи з тих нових вводних, які є, я роблю вже на травень двадцять п'ятого року рекомендацію по заощадженнях, саме по в грошовій формі. сорок відсотків я би тримав в гривневих інструментах своїх, підкреслюю, грошових заощаджень. тридцять п'ять відсотків я би зараз тримав в заощадженнях і вкладеннях в доларі, двадцять п'ять відсотків я зараз би тримав в заощадженнях та вкладеннях в євро. Якщо ви хочете все ж таки мати більше, ну, будемо говорити так, довгий горизонт планування, тому що зараз в умовах війни це потрібно переглядати все рівно кожен місяць, то, наприклад, до кінця літа цього року, якщо ви хочете зробити такий от свій портфель по заощадженням, саме грошовим, то тоді би я рекомендував сорок відсотків в гривневих інструментах, двадцять п'ять відсотків заощадження в, в доларі, двадцять п'ять відсотків заощадження в євро і десять відсотків заощадження в швейцарських франках та британських фунтах, по п'ять з кожною валютою. Хочу вам сказати, що попередньо, наприклад, у квітні я все ж таки рекомендував більше вкладатися в швейцарський франк. Зараз ситуація дещо теж змінюється, тому по фунту теж є окремий потенціал. Ну, в принципі, я розповів основні проблеми, які зараз є, і основні сценарії, але така тема дискусійна, тому якщо буде у вас потреба додатково, пишіть мені в коментарях, я буду вам відповідати завжди на них, ви це знаєте, а найбільш цікаве буду потім вносити в свої ролики.
Ну, на цьому в мене все. Ви на каналі Мінфін, з вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Поставте нам, будь ласка, лайки. Ще раз хочу вам подякувати всім тим, хто на нас підписався. Я бачу, що у нас підписників вже більше дев'яноста трьох тисяч. Підпишіться, хто ще не підписався, будь ласка, це буде від мене особиста подяка, тому що я буду бачити, що наш труд, ну, будемо говорити так, з, ну, і наша праця в кінцевому варіанті для вас потрібна. Ну, на цьому в мене все. Все буде добре.